Сьогодні ми з вами продегустуємо книжку Тетяни Винник, яка називається «Добрик і його пригоди». Проілюстрували її в такій незвичайній техніці Віталія Бугара. Це оповідь про пса, з яким сталися справді неймовірні речі. Але давайте дегустувати. Отже, пес в Антарктиці. Море було неспокійне. Хвилі билися об берег, ніби хотіли викинути з глибин страшну велетенську потвору. Ого, які великі риби, здивувався пес, заглядаючи за борт корабля. Ми не риби, ми дельфіни, почув у відповідь. Мовчи, долетів звідкись чоловічий голос, а то я тебе акулам викину. Сніжно-білий із попелястими широкими крилами птах ширяв над хмарами і гучно видавав звуки, схожі на гавкання собаки. Кау, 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 га-га-га, куя, куя. Хто ви? Прошепотів пес, угледівши дивних істот. Ми пінгвіни, сказала пінгвіненя, затуляючись від яскравого сонця. А що ви тут робите? Наші батьки на полюванні, а нас віддали в дитячий садок, сказали, що ненадовго. Дивина, зачудувався пес. Дитячий садок, як у людей? Так. А хто ти? Я найкращий і найхоробріший пес у світі. Він знову почув десь далеко вгорі кау, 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 ага, куя. Глянув і побачив над собою величезні пташині темні крила. Пес здивувався ще більше. Хто це? Спитав він. Це морський мартин, прошепотіло пінгвіненя. Птах-пірат. Пірат? А хіба птахи бувають піратами? Тато казав, що мартини – це душі моряків, які затонули в морській безодні. Їм судилося вічно ширяти над морем, по-дорослому пояснювало пінгвіненя. А що роблять ось ці дорослі пінгвіни? Вистоюють мені братиків і сестричок. А як це? Дуже просто, повчально мовило пташеня. Мама знесла яйце, а тато його вистоює. Все одно я не зрозумію, засмутився пес.
Усі птахи висиджують, а ми, пінгвіни, вистоюємо. У нас так, зрозумів? Здається, пробубонів пес, у мене дуже замерзли лапи. У вас така холодна зима. Так це ж Антарктика. І тепер лишень 30 градусів морозу, у нас літо. Ого, яке літо! А що я робитиму взимку? Розгублено подумав пес, хукаючи собі під ніс. Ні, таке життя не для мене. Я, звичайно, народжений для того, аби робити подвиги, але не в Антарктиці. Хочу додому, а то ще захворію. Кажуть, далеко-далеко за морем, на небаченому ніким березі є непочата вода, мовило пінгвіненя. Вона там така прозора, що крізь неї видно навіть сльозу. А хто знайде цю воду і нап'ється її, той буде жити завжди і ніколи не хворітиме. Я шукати не буду, гавкнув пес. Сьогодні на ось тій горі, бачиш, пінгвіненя показало крилом, там буде пташиний базар. Зберуться сотні різних птахів. Хочеш, підемо? Так, зрадів пес. Ніколи не був на пташиному базарі. Там, мабуть, цікаво. Так, на пташиному базарі дуже цікаво. А ще цей пес побував не лише в Антарктиці. Бачите, тут і на дослідній станції він був, і подвиги, бачите, він вчинив. І навіть виявив собачу вірність і багато про неї дізнався. Он поговорив з вурдалакою. Але щоб про все це дізнатися, треба прийти в бібліотеку, взяти книжку і прочитати.